Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Водночас я хочу сказати, це у нас, мабуть, теж не видно з української точки зору, але останнім часом різко активізувалися офіційні джерела Китаю в соціальних мережах, особливо в Twitter, які тут в регіоні читають в першу чергу не Фейсбук, а Twitter. І не сіло, не впало, 2,5 роки нічого не було, а тепер кожен день офіційні заяви прес-служби МЗС Китаю і інших офіційних осіб. Причому всі вони спрямовані на те, щоб сказати, що виною конфлікту є США, і що Китай намагається шукати миру, а США, постачаючи зброю в регіон це <laughs> нам з вами, вони підтримують агресію. І ну от це все меседжі, зчитані з темників кремльовських, вони почали видавати в ефір. І це дуже забавно, тому що ці офіційні акаунти мають посилання на Instagram, на Facebook. Ну, що цікаво, все це мережі, які заборонені в КНР. Тобто в КНР ви це не включите. Тобто все це йде назовні англійською мовою. Я так розумію, що Китай розпочав активну кампанію просування позитивного іміджу КНР, маючи на увазі оте, що ми з вами почали, що фрагментація світового порядку на два табори пішла повним ходом. Китай, до речі, після візиту до Москви запросив до себе в травні глав держав Центральної Азії, колишнього СРСР, всі п'ять, на саміт. І майже в той самий час, коли в Японії буде сімка, а потім буде велика конференція стосовно майбутнього Азії, яку будуть проводити неурядові організації. Але там така серйозна дуже конференція, де беруть участь прем'єр-міністри цілої низки країн регіону. Тобто, очевидно, от те, що я кажу, почалося візуальне намагання розділити, фрагментувати світ, фрагментувати ринки для того, щоб набути більшої ваги. Показати, щоб Китай показав США, дивіться, ми не одні, навколо нас ціле коло країн, які з нами асоціюються. От, так що давайте ведіть собі скромніше. Ну, подивимося, що у них вийде. Те, що вдалося Сполученим Штатам, ми з вами знаємо.
Ви знаєте, дуже цікаво, от <clears throat> ви згадали про ці соцмережі, так, які заборонені, так, в Китаї, тобто ти туди не зайдеш просто так, подивитися там Facebook чи Twitter. І я помітила в репортажах, там, наприклад, CNN та інших американських телеканалів, як вони в своїх там сюжетах використовують оці самі твіти, так, і дуже-дуже сильно слідкують за тим, які коментарі там під цими твітами і постами. Так, тобто, в принципі, виходячи з цього, китайська стратегія працює, тобто Захід, в принципі, так чи інакше вже впіймався, так, на оцю так звану пропаганду.
Ну, звичайно, треба реагувати. Просто ще раз, вони на публіку, та, да, ну, Twitter – це ж найбільш демократична мережа, куди кожен, хто може під будь-яким ніком чим завгодно зайти, читати, коментувати і так далі. І мене дивує просто, що те, що вони викидають, то це, значить, таке враження, ну, мабуть, що це навіть факт, що в Пекіні дуже чітко считали оцей, так мовити, позицію Москви про те, що насправді війна Росії проти України – це проксі-війна, що це війна насправді з Заходом, Сполученими Штатами, що саме вони винні в тому, що війна почалася, тому що вони там кудись там посувалися на якийсь схід і комусь там загрожували, і що Україна не самостійна держава, що ну от це все, то весь бред, який ми з вами багато років від Путіна вислуховували і читали в їх значить, статтях, от таке враження, що там просто це прочитали, тепер видають такими порціями. І це дуже сумно, тому що це неправда. Це не так, це не відповідає дійсності. І інші країни це розуміють. Це не тільки Японія. Тут же рівень розвитку, він досить високий освіти в регіоні в багатьох країнах. Але тут це, ну, ніяк не сприймається, це просто дурниці. В Японії чітко знають, хто на кого напав, хто за що стоїть і які наслідки мають ці події. І дуже багато статей зараз навпаки тут з'являються, які пояснюють пересічним японцям про те, які причини і наслідки для Азії війни Росії проти України. До речі, дуже цікава статистика. Вони провели відразу опитування громадської думки. 71% опитуваних, це Нікей проводив, тобто це можна довіряти, підтримала повністю візит прем'єр-міністра і результати, а його особистий рейтинг збільшився на 5%. От такий вплив ми з вами маємо <laughs> на політику Японії. Бо у них місцеві вибори, і зараз іде постійне замірювання громадської думки. І от буквально Japan Times статтю надрукувала прямо от цими цифрами, акцентуючи увагу на поїздки в Україну і на зближення з Південною Кореєю.
Слухайте, ну це дуже цікаві факти.